А до чого ж тут поліція, якщо козу грім убив? Чули таку фразу? Чули. Справедливо? Звичайно. Отаку саму фразу можна інтерпретувати і під наші пенсійні проблеми. А до чого тут всі на світі, що у вас низька пенсія, якщо ви працювали неофіційно, якщо ви отримували зарплату в конвертах і не сплачували податки, чи якщо у вас замало страхового стажу? До чого тут усі на світі, якщо ви розраховували лише на солідарну пенсію і на те, що вона буде великою? Та не буде вона ніколи великою, тому що і у всіх інших країнах, де вона є, це лише 20, 25, 30 відсотків рівня матеріального комфорту, а решта накопичувальна і приватна. А є такі країни, де пенсійного фонду зовсім нема. А ви що думали, дорогенькі, що у нас краще буде? Та не буде. Далі і в нас не буде державного пенсійного фонду, і солідарної системи не буде. Тому хто винен? Поліція винна, що грім козу вбив? Потрібно її сюди залучати. Хто винен, що нема у нас пенсії? Та ми самі винні, тому що закон про трирівневу систему вже є з 2003 року. Так, накопичувальний рівень досі не діє, проте діє приватний. Хто робить приватний? Менше 5%. От і маємо дулю з маком. А хто не хоче дулю з маком, а нормальну пенсію, приходьте на консультацію, будемо спілкуватися. Деталі і контакти в описі профілю. Чекаю на вашу свідомість.